Через погіршення безпекової ситуації на прикордоні Сумщини масова евакуація людей триває. Сьогодні разом з Червоним Хрестом їдемо в Краснопільську громаду. Починаємо на світанку, щоб завершити все до початку обстрілів росіян. На годиннику 5.30 ранку, 23 березня, ми приїхали в центр Краснопілля і тут зупинилися. Евакуаційні екіпажі зараз обговорюють план дій, кількість заявок, адреси, і будемо їхати в Угроїди на евакуацію. Да. Да, Ні, ну, На сьогоднішній день. Відомо про 44 людини, яких потрібно евакуювати. Зараз виїжджаємо в України на точку збора, забираємо перших людей, потім будемо працювати по домівкам тих людей, які не поінформовані. Так як там зараз зв'язку немає, вже більше неділі деякі люди е не знають, що є евакуація і точки збору. Наразі найчастіше росіяни скидають каби на угроїди. Тому одразу на в'їзді в селище бачимо цілі місця зруйнованих хат. Та й загалом по вулицях практично кожен будинок пошкоджений, а дорога в жахливому стані від постійних ворожих обстрілів. Так, ми приїхали, люди вже зібралися, чекають, грузяться». Давайте, Дуря, Ось так в одному місці люди стоять в Угроїдах і чекають, поки до них приїдуть автомобілі. Зараз тут три евакуаційних. Люди грузять свої речі, самі збираються. Робимо все дуже швидко, оперативно. Я волонтерам, що нас спасають. Ви коли вирішили, що треба вже їхати вам? Вчора. Вчора, да? так? А яка ситуація? Дуже дуже. газу немає. Ми не хотіли. Хай стріляти. Так, а що ж дати? Рази світ і мазні закидати. Mm -hmm. Ви теж в цей автомобіль? У мене бабушка тут, а я повинна теж тут бути. Перша машина вже відправляється. На селі сіру цю. Сафоном? Да. Так. Отак, раз вона здя. Сідай ще з ними. Давай. Давай. Так, є? Давайте. За якою адресою вона знаходиться? 8 березня. 8 березня перва Барта, вулиця. Це сьогодні ночі два хіташку розбили. Я так? зараз заїду, забори, на дорозі заїду, забираю ще одну бабулю. Так, їдемо. Так. Ви їдете? Забираємо людей дорогою. Щось. Не знаю, чи їдуть. Ви їдете? В Багажник сади їх. на сумках оседают и все. Я забрал уже двух в багажник, можу... можу еще забрать двух. Так, выходим, Давай. дорогу забираем. Речи есть у вас? Да, есть там. Давай, иде, речи? Давайте. Пошли. Пошли. Не затримуємося на жодну зайву хвилину, швидко. Зараз вже забрали п'ятьох. Тут ще на повороті три человека треба забрати, поэтому покупці як можна побольше. І треба ще людей забрати. Марія. Марія, тихо, тихо. Тут всі сідать. Проведіть, проведіть од мужчину. Відмати. Є, Єсть давай. Сить, сить, ж моя характера. Іди сюди трошки вперед. Ідіть, сідайте. Власне, так і відбувається евакуація з України. Змогли забрати зібрати в результаті 12 людей. Сидимо разом з речами. Проходиться дуже складно, дорого, погана, літніх людей дуже захито, тому так намагаємося сидити максимально попереду, а тут вже сидимо в багажнику. і собачку забрали, і скільки могли, хто хотів. Ну, можна вас запитати, коли ви вирішили їхати вже України? Нічко, балетє, ось вже, Ті до ти... нас каби проїхали. Почали... С... Ми спині садимо. Да? Да, ну, росна... а, а ваш будинок цілий? Будинок то. Будинок ще цілий, таке посічний трух. А ми живемо вже тиждень погріб. А не знаєте, куди їхати? В сумах нікого немає, знайомих, родичів. Треба шукати когось. їдемо ну, нікуди головне що виїхали знайдете обов'язково Так, зупинилися зараз будемо вигружатися О, собачка побігко Спочатку люди виходять, а потім ми речі витягуємо. Зараз вже будуть люди пересідати в великий автобус до рятувальників і будуть їхати далі, а ми назад повернемося в Угроїди». Зараз. Дуже часто обстріли в Так, да, Кожен день. Раніше не, раніше не хотіли виїжджати? Раніше не хотіли виїжджати. А чому? Та раніше було село все. А це вже неможливо, так? Да? Так. Да. Це ми вже поїхали на другий рейс в Роїди, і зараз вже е, з точки збору всіх майже людей забрали, то ми їздимо по вулицях, по адресах, які були записані на евакуацію, запитуємо, чи люди будуть їхати. Бабушка, виїжджаєте? Чому? Так а потім не буде, вже не, мало хто приїде сюди. Хто забере? Поїхали, ну навіщо тут залишатися? Ви самі залишились? Як ваша фамілія? Мурза? За яким... Рісківська, змагається. Різківська? Рязківська. 35-й номер друга хати. Рідні, близькі, є в сумах, за сумами. Так поїхали, чого ми будемо сидіти? Чому ви залишаєтесь? Ви пускайте його хай бігає та поїхає. Бережіться, поїхав. Добрий день, а ви будете їхати? Так, да, ми їдемо своїм ходом. У вас є своя машина, так? З родиною? Mm -hmm. Добрий день. А ви теж будете їхати? Ви тут на вулиці, мабуть, самі живете? Та вже повиїжджали, мать. Повиїжджали, так? Та? Та. Як сьогодні ніч була в Уграїдах. Стріляли. М -м. Раніше не було можливості виїхати. За моторі не хотіла їхати. З моменту, коли ми вперше заїхали в Угроїди, пройшла одна година, і більшість людей вже забрали і з точки збору, і тих, що ми бачили на вулиці. Тому зараз ще по останніх адресах, які є, походимо, позапитуємо в людей і будемо вже їхати. Або тормозиться, що запитають. А вулиці є ще цивільні, які, яких потрібно вивезти? Ми знаємо. Я приїхали. — Я зрозумілася. Все, ми виїхали з Угроїдів, зупинилися на виїзді з Краснопілля в безпечному місці. Власне, забрали ще чотирьох людей, і зараз вже будемо повертатися в Суми цим автомобілем, щоб людей там залишити. А інші евакуаційні екіпажі будуть продовжувати евакуацію. Тому дякуємо вам за перегляд цього відео. Власне, так відбулася евакуація із селища Угроїди у Краснопільської громади. Буде вона продовжуватися за можливості, адже люди ще залишаються там.